Нашийник чи анатомічна шлея? Друзі, всім привіт! У нас є просто чарівна новина. Нарешті ми створили свій власний бренд професійної амуніції для собак. Чому це сталося? Да тому, що більшість виробників амуніції роблять ставку на дизайн, колір та стиль. А в результаті маємо безліч собак, наряджених в симпатичну, але дуже небезпечну амуніцію. Приходиться просити людей, щоб вони купляли щось більш практичне, але іноді їм не вдається це робити з першого разу. От ми і придумали закрити потреби власників собак в якісній, надійній та практичній амуніції. Ідея полягає в тому, щоб відсіяти все непрактичне, небезпечне і залишити тільки функціональні товари. Тому декілька наступних роликів буде на тему амуніції, що корисно, що не корисно, чому ми вважаємо так, а не інакше. До речі, в попередньому відео я поділився з вами думками про електронашийники, тож подивіться обов'язково, якщо не встигли. Ну а в цьому ролику я допоможу вам розібратись, що ж краще підійде для вашого собаки – нашийник чи повідець. Деякі люди вважають, що звичайнісінький нашийник – це негуманно та що він може нашкодити здоров'ю вашого собаки. Чи це правда? І звідки взялась така точка зору? Насправді мені важко порахувати кількість собак різних порід, різного віку, розміру та статі, яка була в мене на тренуваннях. Індивідуальних та групових, мабуть, тисячі. А глядачів та знайомих по всьому світу, <laughs> мабуть, мільйони. Та я жодного разу не чув про випадки, щоб якийсь собака травмувався нашийником. Собак кусають клещі, змії, собаки ковтають різні предмети, собаки ріжуть лапи, падають, тонуть, але жодного разу я не чув про те, щоб собака мала проблеми з шиєю або гортанню через те, що він був вдягнутий в нашийник. З часом я став зустрічатися з цією точкою зору все частіше та частіше. Я дзвонив знайомим та відомим ветеринарним лікарям і ставив їм турбуюче мене питання, чи зустрічалися вони з собаками, травмованими нашийниками. Так, зустрічалися, але мова йшла про нашийники, які надягали на цуценя і не знімали їх протягом місяців або навіть років. В такому випадку собака росте, а нашийник ні. І він починає розрізати шкіру, викликаючи запалення та гнійні рани. Ще від нашийника можуть страждати цепні собаки. Ті, які сидять на подвір'ї, і все своє життя їх ніхто ніколи не відпускає. Вони божеволіють, рвуться з ланцюга та розтирають шию до кровавих ран. Але хіба в цьому винуватий нашийник? Зовсім ні. В цих випадках винувата людська безвідповідальність. Ще противники нашийників аргументують тим, що в нашийнику собака постійно тягне повідець, душиться та хрипить, а в шлейці ні.
Але ж хриплять собаки, амуніція яких підібрана невірно. Та й взагалі, давайте почнемо з того, що мої та собаки, яким я допомагав у вихованні, не тягнуть та не хриплять. Мені це дуже нагадує ситуацію, коли використовують намордник, щоб собака не підбирав. Так само і шлею для того, щоб собака не хекав. Тобто, людині набагато легше підібрати інструмент, який вирішить її проблему замість того, щоб взяти відповідальність на себе та зайнятися вихованням собаки. Але це не все. Маркетинг зіграв не останню роль у цьому міфі. Розумні люди, які хотіли заробити гроші, розуміли, що більшість собак у світі носять нашийники. І дуже легко розповсюдили інформацію, що нібито раніше люди просто не здогадувались про шкоду від нашийника, тому його використовували. А зараз всі мають розуміти, що нашийник небезпечний, тому треба придбати шлейку. Саме в нас ви можете придбати супербезпечну шлею за найкращою ціною. Шия собаки дуже міцна. Собака може повиснути і тримати вагу свого тіла на пащі та шиї, при цьому напружувати її і звиваючись та намагатися відірвати шмат. Ну-ка, подними ногу, подними, Коля. Шия собаки – це хребет, повністю покритий міцним шаром м'язів. І якщо людина не ідіот, навряд вона зможе нашкодити собаці звичайним нашийником. Давайте трохи про плюси та мінуси нашийника та шлеї. Нашийник плюс. Ціна. Нашийник завжди дешевше шлеї. Плюс. Низька вага та проста конструкція. Нашийник буде вдвічі або втричі менший та легший за шлею. Плюс. Легкість одягання та зняття. Нашийник можна накинути просто через голову або застібнути одне кріплення. У випадку ж е, з нашим Magnetic Black він сам закривається. З шлеєю все трошки важче. Плюс. Нашийник має маленьку площу контакту з шкірою, а у шлеї великий контакт, і якщо шерсть набивається у підкладку, у собаки свербить все тіло.
Плюс, собака дуже гарно розуміє напрямок впливу на нього нашийником. При дресируванні ми відпрацьовуємо різні сигнали, які ми можемо дати собаці через повідець та нашийник. Залежно від напрямку, ритмічності та сили впливу, собаці легше зрозуміти, що саме від нього прагне господар. Деякі типи шлей розроблені геть неграмотно та заважають собаці при русі, стримуючи її важливі м'язи та натираючи шкіру. А які ж переваги у шлеї? Шлея дуже ефективна, коли нам треба, щоб собака довго тягнув, наприклад, у їздовому спорті або при тренуваннях по захисту. Контакт з тілом собаки великий. Йому нічого не давить, тож він може прикласти всі зусилля для того, щоб впрягтися в шлею та досягти своєї мети. Також шлея необхідна, коли анатомічно шия собаки товстіша, ніж голова. В такому випадку нашийник може просто спадати. Ну і останній випадок – це екстра малі породи собак. Вони дуже крихкі, часто собі щось ламають. І неважко уявити, що буде, скажімо, коли бігун зачепиться за повідок той тер'єрчика, який був у нашийничку, стояв собі та нюхав травичку. Що стосується мене, я отримую особливе задоволення, коли мої собаки бігають на волі, цілком голі, без шлеї та без нашийника. А амуніцію треба обирати не від моди та стилю, а від потреби. На захисті не обійтися без шлеї. Якщо треба пройтись по місту, я оберу нашийник, тому що він простий та легкий. А в повсякденному житті мої собаки ходять голі. Не буває доброї чи поганої, гарної чи шкодливої амуніції. Амуніція – це інструмент, він має бути обраний якісно, залежно від вашої потреби.